Благодійний концерт під назвою «Діти Закарпаття – воїнам З С У» відбудеться в Ужгороді дев'ятнадцятого квітня. Організовують його, аби підтримати військових і зібрати для них кошти. Зініціювали захід Товариство вірменської культури Закарпаття «Арарат».
Виступатимуть колективи з Ужгорода, з Ужгородщини, із найближчих територіальних громад. Це колективи у віці до п'ятнадцяти років, як виконавці, так дуети, так і фольклорні колективи. Також залучили Академію мистецтв, тому це близько двадцяти виконавців за весь концерт. Деякі з виконавців будуть мати по два і більше виступів.
І всі гроші від сьогоднішнього, від благодійного концерту, які будуть, получатся, все будуть перераховані на підтримку Збройних сил України. Уверен, что наш благодійний концерт пройдет очень хорошо. Дякую вам. Слава Україні!